Друзі, всім доброго дня! Є ось таке класне нове надходження. Це BMW 5 серії в F10 кузові. 528 бензинова, 2 літра на автоматі, X-Drive, повний привід, сіренька, має парктроніки, електровідкривання багажника, люк. Салон у нас шкіряний, в ідеальному стані, підігріви заднього ряду, вставки із дерева. Тут у нас повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, датчики світла, підігріви керма, електрорегулювання керма, круїз, мультимедійне шкіряне кермо оригінальне, вибір режиму руху, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, штатна аудіосистема. Автівочка вся обслужена, поміняно цепки, все, що потрібно, все зроблено для того, щоб ви користувалися цим автомобілем і отримували задоволення. Цю автівочку ви можете придбати в компанії «AutoFocus» за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Чекаємо на вас.